Дорогі друзі, під час моєї служби в Збройних силах в Радянському Союзі була фраза «Солдат обязан стойко переносить все тяготы и лишения воинской службы». Гидко. Досвід українських збройних сил показують, ми маємо зберегти солдата, захистити солдата, спасти його, save soldier – це вже наш натівський принцип. І саме тому сьогодні ми привезли для армійської авіації, для двох бригад прально-душові комплекси і унікальні комплекси командно-штабні, де можна і управляти боєм, і відпочити, і все таке інше. І нашим армійським авіаторам, нашим вертольотчикам сьогодні ми передали більше як на 5 мільйонів для того, щоб бити ворога. Вони герої, ми їх дуже любимо, дуже шануємо. І дякую справі громад, вам і нашій команді. У нас дуже ефективна співпраця. Вірю в перемогу.